Вітаю вас, мої дорогенькі близнючки, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Давайте зробимо для вас таро передбачення вже на лютий місяць. Подивимося, чим буде наповнений лютий для близнючків. Я взяла три колоди, з кожної колоди по три карти. Дев'ять карт – це велика кількість інформації. Хочете більше, дивіться за асцендентом. Ну що ж, перша колода і перших три карти на лютий для близнючків. <clears throat> Перша карта. Паж посохів. <clears throat> Пажі – це завжди початок, дія чогось нового. Початок нових втілень, нової дороги, коли загорілася іскра. У вас виникло бажання щось робити, втілювати, рухатись кудись, тому що паж це, ну, посох – це вогонь, а вогонь завжди дія. Я можу, я хочу, я знаю. Куди ви вирушаєте? Куди ваша внутрішня дитина вас кличе? На які пригоди? А можливо, це пригоди з вашими дітьми і онуками. Можливо, це для них, коли тіло задіяне, коли, ну, спорт, ви підете десь в гори, тобто будете з дітьми і онуками прикладати зусилля для чогось. Ну що ж, далі дивимося. Наступна карта для, ух, не хоче, для близнючків. Що тут в нас? О, п'ятірка мечів. Це конфлікт. Це така неприємна карта, коли ми виясняємо відносини, коли нам говорять неприємні речі. І по цій карті завжди люди, знаєте, немов би скидають маски з себе. Вони в сварці, в конфлікті говорять все, що вони думають про вас. Також будьте обережні, тому що по цій карті дуже легко поранити людину. Можна десять разів говорити от одне і те ж, і, а от саме по цій карті в лютому місяці це дуже образить, ранить саме серце. І таким чином людина може піти з вашого життя, можна відрубати ніби від себе людину ось таким своїм гострим язиком. Ну, якщо в вашому житті є люди, які вам неприємні, непотрібні, заважають, вносять от в ваше життя хаос, говоріть їм все, що ви про них думаєте, і вони самі підуть з вашого життя. Ну, але будьте все ж таки уважні до інформації, до слів, тому що як, як ви це сприймаєте, від цього залежить ось енергія цієї карти. Можна сприймати гостро, знаєте, зразу реагувати, а можна, ну, не, не брати собі того до голови. Знаєте, то, що ти говориш, лиши це при собі, це не відноситься до мене. Все залежить від вашого відношення, тому що, ну, п'ятірки – це дуже такі ем, кризові карти, і це може бути боляче для вас, знаєте, пережити ось всі ті сварки, вияснення відносин, особливо коли наговорять купу якихось е, неприємних слів, потім буде важко з тим впоратись. Тому, як є можливість уникнути конфлікту, краще не встрявайте.
Тому що навіть якщо ви переможете, знаєте, що ця карта ще також називається перемога, яка не тішить. Тобто так, ви доведете, ви відстоїте свою думку, е, ну, навіть як вас будуть там обливати брудом, ви, ви впораєтесь з тим, ви дасте відсіч. Але ну, воно залишить свій осад. Ще одна карта. Близнючки, ще одна карта. Паж Пентаклів. Це вже другий паж. Тобто в лютому може бути багато починань. А паж Пентаклів – це вже, ну, знову ж таки, діти і онуки. Можливо, ми для них щось потрібно купити, для їх, ну, заплатити за щось нове в їхньому житті. Гуртки, наприклад, так, бо це також тіло. За навчання, за репетитора, купити нові книжки, ну, от щось таке для розвитку. А можливо, це ваша внутрішня дитина хоче розвиватися, і ви купуєте книжки для себе, підвищуєте свою кваліфікацію. А можливо, це ви йдете на курси, ви купуєте собі курси, або вас відсилають на підвищення кваліфікації. Це ріст. Коли ми хочемо навчатися, хочемо е, тіло своє вдосконалювати, йдемо в зал, тобто займаємося своїм тілом. Хтось в зал, хтось до косметолога, а хтось ем, здавати аналізи, проходити обстеження. А в когось це можуть бути нові ідеї, знаєте, тому що ну, також пажі – це початок е, такого мислення, коли як заробити гроші. Е, знаєте, це може бути пропозиція фінансова вам, або ви комусь будете пропонувати, або це ідеї, пов'язані з бізнесом. З бізнесом чи з тілом. Ну що ж, наступна колода. Перша карта, що тут у нас? Королева мечів. Це ви, мої дорогенькі близнючки. Фігурні карти – це люди, а так як ви стихія повітря, це ви. Куди ви тут так, дивіться, яка тут жінка, яку неможливо зупинити, в якої є ясність, розуміння. От, а в нас тут ще є паж посохів, тобто у вас є план, який ви хочете втілювати, у вас є сила для цього, тому що мечі – це ясність, це розуміння, це план, це стратегія, це перспектива, погляд в перспективу, а вогонь – це дія. Коли ви не тільки плануєте, а ви вже маєте можливість це втілювати, маєте силу, маєте запал, зрушити з місця, з мертвої точки, ось втілювати ваші плани. Ну, також королева мечів – це може бути фахівець, який вам надає ясності. Знаєте, юрист-адвокат, коли там В, в плані закону вам прояснить якісь деталі, чи складе угоду замість вас, перевірить, чи все добре. Так, тому що отут ви, ви собі спланували щось, і треба скласти, підписати контракт, скласти угоду, і юрист вам допоможе. Тобто жінка, яка надає ясності, фахівець. Ще одна карта. Ще одна карта. Близнючки. Що тут в нас? Двійка посохів. А тут у нас була карта п'ятірка мечів. Знаєте, це може бути от е, двійка робити, не робити, сказати, не сказати, е, відрубати людину з свого життя чи ні. Тому що отут конфлікт, тут суперечка, а тут вибір. Яке ви рішення приймете, ну, залежить від вас. Чи це буде вибір пов'язаний ось цією сваркою, конфліктом, чи сказати правду, знаєте, як особливо, коли вас поливають брудом, хочеться е, відплатити тією ж монетою. І, можливо, це буде і полягати в цьому вибір, сказати чи не сказати, вколоти чи не вколоти. Ну, в будь-якому випадку, якщо це не стосується до п'ятірки мечів, то карта вибору, невпевненості, вагань, двійки – це завжди от ні туди і ні сюди. Треба, не треба, хочу, не хочу, знаю, не знаю, боюсь, варта, не варта. Ось такі, коли ми намагаємось ухвалити рішення, ризикуємо. Третя карта. Близнючки, що там у нас? Третя карта для вас. Єрофант. Супер. Ви приймете правильне рішення, ви все зважите, ви порадитесь, ви знайдете потрібну вам інформацію, і ви приймете правильне рішення. Тим більше в нас тут, бачите, було, що навчання, ріст, прогрес, коли монетку треба посадити, можливо, це нова робота, а можливо, це стосується тіла, так, лікування, оздоровлення, аналізи, обстеження. І оце правильне рішення. Бо Єрофант – це доросла, мудра людина, незалежно скільки вам років, але це така мудрість, мудрість, навчання. Так, або це може бути навчання, тому що ось тут так навчання, коли ми йдемо навчатися на курси, на другу освіту, і Єрофант – це також навчання, підвищення своєї кваліфікації. Ну, і Єрофант може бути вашою мудрістю, а може бути е, людиною в вашому житті, людиною-вчителем, людина, яка допоможе вам розібратись, підтримає, вислухає. Тобто, якщо від вас хтось потребує підтримки і поради, також допоможіть, надайте людині цей ресурс. У вас буде достатньо мудрості, щоб дати важливу пораду, підтримку, дати те, що людина потребує.
Ну, також Єрофант – це наші, наші традиції, те, що важливо для мене. Єрофант – це приналежність до, ну, якоїсь соціальної групи. Це церква. Ну що ж, далі дивимося. Третя колода. Близнючки, третя колода. Що тут в нас? Сонечко. Чудово. Старший аркан Сонце. Це найпозитивніша карта в колоді. Тим більше, дивіться, як у вас тут є план, є розуміння, або людина-фахівець, яка вам дає пораду, а тут є можливість, сили і бажання втілювати це все, то сонечко – це успіх, це радість, це позитив, це сила, яку, яку ви маєте в собі, ваша внутрішня сила, яка вам допоможе подолати всі труднощі, допоможе втілити ваш проект. І сонечко – це ясність і розуміння. Особливо в поєднанні королевою мечів, коли мечі – це також ясність і розуміння. І сонечко – це ясність, коли наче ми вімкнули світло, і я чітко бачу і розумію, що я хочу, куди я йду, хто поряд зі мною. Класно, з сонечком це завжди, ну, радість, позитив, здоров'я, успіх, натхнення, впевненість. Ну, дуже класна карта. І по сонечку завжди, щоб не було, воно вирішується легко. Сонечко завжди надає ясності. Ще одна карта, так, що тут у нас? Наступна карта, дев'ятка пентаклів. Ну, особливо взяти до уваги, що дивіться отут, можливо, це заздрість, хтось тому і так вам, тому що дев'ятка пентаклів, у вас є ресурси, у вас є все. Дев'ять – це підсумок. Я розумію, що я сильна, я сильний, я впевнений, я маю ресурси, я маю здоров'я, я маю кошти, я маю, ну, все, що мені потрібно. А це люди, які вам заздрять. І от, можливо, вони на зло вам це говорять, хочуть вас вколоти. І отут вам буде потрібно так зробити вибір. Стосовно тих людей, так можливо, спілкуватись з ними чи ні далі, чи взагалі їх прибрати з свого життя. Тому що, подивіться, в мене як все класно, нащо мені в моєму житті люди, які вносять якийсь хаос, сварки, неприємності, от, негатив. Коли тут, ну, суцільне задоволення, подивіться, яка тут насолода. Ну що ж, третя карта.
Близнючки для вас. Дивимося. О, Верховна Жриця. Ох! Все-таки от Єрофант, добре, що є Єрофант в поєднанні з Верховною Жрицею, все-таки ви ну, будете вагатися, варто йти вчитися, варто йти на ті курси, чи на обстеження, чи тілом своїм займатися, там спортзал, схуднути, на дієту сідати. Тобто все-таки сумніви будуть, бо Верховна Жриця – це про це. Не знаю, не впевнений, бо двійка. Немає інформації, я не розумію, чи мені це потрібно. Або хтось вас намагається намовити, переконати, та давай, тобі то треба, попробуй, купи в мене. Так, можливо, це буде стосуватися навчання або інвестицій, так? Тому що паж – це також інвестиції, це нова робота, і ви не будете повністю володіти інформацією, не до кінця будете розуміти, що вам пропонують, чому вас туди кличуть, яка буде оплата, які, що входить в мої обов'язки. Але у вас є єрофант, ваша мудрість або людина, яка вам допоможе розібратися в цій ситуації. Ну що ж, мої любі, я бажаю вам мирного і спокійного, в першу чергу, лютого. Я бажаю вам мудрості, я бажаю вам радості. Ну, у вас є сонечко. Це дуже важливо. Найпозитивніша карта з колоди. Уявіть собі, сімдесят вісім карт і сонечко вийшло вам. Тому я бажаю вам сонечка, позитива, ясності, розуміння, стабільності, щоб кожен день вашого життя був наповнений любов'ю, позитивом, сонечком, щастям. Наповнюйте своє життя щастям і любов'ю. Мрійте масштабно, втілюйте впевнено. Ну що ж, мої любі, я вас люблю, обіймаю, чекаю від вас зворотнього зв'язку, щоб у вас був успішний позитивний місяць. Розкажіть мені, напишіть, я завжди чекаю, я завжди читаю. Мені дуже приємно, що ви ділитеся своїми враженнями, своїм досвідом, своїми сумнівами зі мною. Розказуйте мені про себе, це дуже-дуже приємно мені. Ставте ще, будь ласка, вподобайки, і хто не з нами, приєднуйтесь, доєднуйтесь, щоб нас ставало більше. Мені це також дуже приємно. Ну що, мої любі, обіймаю вас міцно, па-па.